Один з найвідповідальніших заступників слов'янського міського голови знімає з себе обов'язки за рішення Тетяни Петровни Малій піти з посади заступника з питань ЖКГ 17 жовтня. Вже проголосували депутати міськради. Перед голосуванням Тетяна Малій зачитала звіт по виконаній роботі та планам, що потребують найскорішого виконання. Перше, що хочу сказати наш запрос, який запитували, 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 в Мінрегіонбуд, Ответ по поводу компенсационных выплат и порядке обслуживания житловых будинков. Значит, на сегодняшний момент проект постановки кабина он прошел все министерства и находится на на, экспер, на экспертизе в То, после прохождения экспертизы получения положительного заключения он будет передан в кабинет министра, и следовательно, тогда начнется уже процедура размещения э, людям, которые пострадали. 不截图。 Спільно з усіма службами міськвиконкому ЖКГ залучило ООН, фонд відродження Донбасу, Міжнародний комітет Червоного Христа та інші громадські та волонтерські організації, владні структури на особовий рахунок та на склад слов'янського управління капітального будівництва в результаті співробітництва надійшло 6 тисяч квадратних метрів скла, 2496 одиниць шиферу, 30 тисяч квадратних метрів гідроізоляційних матеріалів. Шифер більшою мірою за словами Тетяни Малі отримали мешканці мікрорайону Семенівка. Скло отримували ОСББ та ЖЕКи міста, аби виконати роботи по житловому фонду. Ті жителі в квартирах, в яких стекло теж повреждено. Вони всі можуть звернутися в житлово комунальне свої предприятие, тобто жеки і там отримати це стекло. Що стосується частного сектора, ця робота буде продовжена. Загалом цифри по наболілим проблемам міста виглядають так у нас 224 двадцять разрушение практически серьезное. Вот. И значит, как же мы проводили работу в этом направлении городской совет. По 16 жилым домам ремонтно-восстановительные работы уже выполнены. По 15 жилым домам ведутся работы строительно-монтажные по восстановлению. И по 5 домам на сегодняшний момент разрабатывается проектно сметная документация. То есть -то, по каким-то домам она находится на экспертизе. То -то, ця робота буде продовжена. не дивлячись на допомогу від різноманітних структур. Брак коштів на ремонти житлового фонду у місті становить 8 мільйонів гривень. З них лише за попередніми оцінками надважливих робіт 3 мільйони необхідно виділити на будинок по вулиці Бульварній. Є інші об'єкти, які потребують чималих фінансових вливань. Значить, ну у нас дефіцит стріт со стоїть поліні на 56, лінії на 58. Роза Люксембург 12, бульварная 4, Октябрьская революция 40, Олимпийская 7, Лазановича 8, Ленина 53. То есть, что сделано нами? Мы отправили э, письма э, именно регион Гуд и президенту, премьер-министру с просьбой все-таки решить вопрос и выделить державного бюджета кошты на э, восстановление данного жилого фонда. Работа эта будет продолжена в направлении жежно-коммунального хозяйства, поэтому э, этот вопрос, конечно, будет, я думаю, решаться. Значит, что у нас по трех домам? У нас, к сожалению, три дома, Нарвская, два Нарвская, шесть и Донская, шесть на сегодняшний момент, которые разрушены полностью. Данные жители, они еще не получили, естественно, компенсацию, но на сегодняшний момент она, опять-таки, работа по поиску тенчасового житла, для того, чтобы люди могли перезимовать, значит привлечены сюда предприятия города, которые имеют общежитие, вот, и условия для проживания на сегодняшний момент обеспечены. Поэтому я еще раз объявляю все жители, которые не слышали, просто обращаться у нас в жилотел, жилотел знает, что ему делать, и все люди будут расселены, которые потеряли жилье. У нас в городі чи не найголовнішим моментом звіту був стан готовності міста до зими за словами Тетяни Малій, котельні слов'янська готові на 100%. Вирішується питання по проблемним пошкодженим будинкам. Об'єкти соціальної інфраструктури також готові до опалювального періоду. Що стосується дитячих садів, то із 20 на 6 у нас альтернатива, і по школам із 19 У нас на 12 альтернатива. Тому, в принципі средства є для того, щоб запустити. Работу котельные досрочно, то есть не с 1 ноября по температурному режиму. жилые дома у нас практически, те, которые у нас по плану идут, они подготовлены, остекление ведется, значит, тепловой, значит, система отопления, теплоснабжения тех домах нарушена, значит, она закольцована на сегодняшний момент это 74 квартиры, которые не смогут прям с отопительного сезона, но правда это по состоянию на сегодняшний день были получить отопление. То есть там работы проводятся, ну это вполне понятно, то, что я назвала. Бульварная 4, да, те дома, которые Лазановича, 8, которые Вот. <сёк> вот там так, чтобы весь дом смог остальные квартиры получить отопление. Также точно по газификации, также точно по электроснабжению у нас как бы вопросов нет. По газификации те стояки, это на Бульварной 4, Лазановича, 8 тех квартир позначив восемь нам вообще удалось квартиры только отдельно отключить, а весь дом подключен. У то які таким образом рішаються. І ще одним питанням підготовки до зими є розчистка доріг. З цією метою КП водозниження підготувало 13 одиниць техніки та займається закупівлею підсипочних матеріалів. 9 одиниць техніки можна буде задіяти від комунального підприємства КТП. Перший сніг прийняти готові. Продовжуються роботи і у КП зовнішнього освітлення. Окрім ремонтних і поточних робіт, колектив звітує і про виконання планових капремонтів по зверненням депутатів. Це вулиці Олімпійська та генерала Батюка. Дальше. По кладбищам дану распоряжение сейчас продовжують вывоз мусора, потому что население активно начало идти на кладбище и убирать могилы родственников. Поэтому на сегодняшний день КТП совместно с похолонным обслуживанием данного поручения ускорит работы по вывозу данного мусора. Значит, что касается у нас города канала. Значит, городским советом была поставлена задача э, провести работы по восстановлению действующих, э, действующей станций. станции. Здание действующей фильтрационной станции практически восстановлено. Вот, без перебоев подачи водоснабжения. Значит, и у нас есть такая проблема еще по очистным сооружениям. Очистные сооружения, я уже говорила, у нас работает сейчас одна нитка, которая была после реконструкции. И на второй нитке у нас Пройшли там конструкции. Что конструкції. Що зроблено? усилен контроль за сооружений для того, щоб не допустить аварийные ситуации. Рішенням облради у Слов'янську було складено перелік комунальних об'єктів, що потребують більш масштабної фінансової допомоги. Це колектор 919 тисяч гривень, 2,5 мільйона на завершення реконструкції численних сооружень, і мільйон сто це на розробку проектно смітна документації по напусним колекторам города на сьогоднішній момент. Значить, вопрос виділення денежних в рішається опускадміністрації. Тоді .е. ми ж до розпорядження об адміністрацію на завершення звіту Тетяна Малій подякувала колегам за підтримку та співпрацю і висловила сподівання на успішне завершення усіх поставлених ЖКГ цілей.